Вітаю! У цьому відео буде огляд портативного акумуляторного оприскувача з об'ємом бака на два літри. Я цей купував у місцевому магазині. Такий або схожий можна купити в будь-якому інтернет-магазині з доставкою. В комплекті оприскувач, кабель Type-C для зарядки, а також інструкція на китайській та англійській мові. З інструкції можна дізнатися, що він працює від літій-іонної акумуляторної батареї ємністю тисяча вісімсот міліампер годин з номінальною напругою три цілих сім десятих вольта та максимальною чотири цілих дві десятих вольта. Максимальна потужність становить п'ять ват. На бачку нанесені поділки, а також позначені пів, літра, півтори і дві літри. Зверху знаходиться кнопка увімкнення та вимкнення, а також отвір для заливання води, який прикритий гумовою кришкою. Збоку прикритий гумовою заглушкою порт Type-C для зарядки. На кінці шланга міститься фільтр, який запобігає попаданню різних часток у форсунку оприскувача. Під'єднуємо кабель і спостерігаємо, що засвітився світлодіод, що свідчить про початок зарядки. Якщо виникла потреба, то форсунку можна почистити або замінити. Воду у бачок я вже залив, тому буду закручувати верхню частину і перевіряти цей оприскувач в роботі. Працює гарно, але краще це робити на дворі. Можемо спостерігати, що вода розсіюється добре, та й швидкість роботи, як для такого розміру, на мою думку, непогана. До плюсів також можна віднести те, що зарядити його можна не лише від розетки, а й від павербанка. Його можна використати там, де не можна скористатися звичайним повнорозмірним варіантом. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!